Знаходимося на, на ринку центральному міста Нововолинська. Е, тут е, стоїть палаточка від наших депутатів, які організовують поїздки е, на Євромайдан за підтримку, які збирають підписи людей, які не байдужі до цього, які засуджують дії Беркута і які е, за акцію. Ну, ну взагалі враження, Вова, розкажи.
На нашому міському ринку депутати організували збір коштів і підписів на підтримку мітингуючих за євроінтеграцію в місті Києві. Всіх бажаючих, всіх охочих, хто хоче поїхати в Київ, хто хоче чимось допомогти, збираються кошти.
Отут ця палата, говори, говори.
Да.
Як проходить агітація?
Нормально, ви теж можете поучаствувати, в списки записатися, пару копійок дати.
Добрий день. Легенько, легенько. Доброго дня всім. От чому ви підтримуєте Євромайдан і євроінтеграцію? Скажіть, будь ласка.
Бо я, бо я хочу, щоб були в нас справедливі закони, щоб ми тягнулись до Європи, щоб, ну як сказати, щоб в нас була цивілізована нормальна держава. За рахунок того.
От як ви оціните вчорашні дії Беркута по відношенню до молодих дівчат і хлопців, які?
По, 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 повне, по, повне свавілля, ото мене і заїло на рахунок того.
Брав кошти, пожалуйста.
Це підприємці, підприємці міста Нововолинська, так? Центрального ринка?
Ринка Нововолинська. Ринка Нововолинська. Ні, ні, не всі, не всі, але частина...
Частина підприємців, які зібрали кошти на підтримку людей на Євромайдані.
Базар, базар, базар. Да, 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 да.
А можете розкрити, показати, як? Наскільки наші підприємці щедрі?
Читати ми не будемо.
О, дуже багато. Ну.
Ні, це, да, це тільки дівчата з одного ряду зібрали.
Це з одного ряду.
Дякую.
Або жертвують пальто. О!
Може, поїдете з нами в Київ?
Пальто, теплі речі, які йдуть на Майдан.
Все, дуже вам дякуємо.
Дуже дякуємо, дуже вдячні вам.
Може, хтось дінеться, як змерзне, хоч закутається, ноги закутаються.
Може хтось дінеться, як змерзне.
Люди записуються, люди здають. Е, речі є, як ми бачимо. Е, люди здають гроші.
Візьми так.
Взагалі, Нововолинськ, Нововолинськ активізувався, можна так сказати. Все, дякую. От, е, чому ви саме принесли речі за євроінтеграцію? Як ви підтримуєте людей там?
Я підтримую всю молодь, бо в мене теж діти молоді хочуть жити і хочуть, як то кажуть, лучше заробляти і лучше жити, чим зараз. От.
Все, дякую вам.
І я підтримую всіх.
Що ви думаєте от, про ті дії, от, що відбулися вчора на, на Майдані, як Беркут бив молодих дівчат та хлопців?
Знаєте що? Мені молодіжі шкода, що вони страждають. Що вони страждають так. І що з них так.
От е, чому ви підтримуєте Євромайдан і євроінтеграцію?
Тому що хочемо, як люди, жити.
От нам ще цікаво, от е, якою інформацією ви володієте, що зараз там відбувається на Євромайдані? Ви взагалі там дивитесь телебачення, чи взагалі звідки ви черпаєте інформацію про те, що відбувається в місті Києві?
Я виписую постійно «Свободу», але це так буває з запізненням. А так що?
А, газету від «Свободи», так?
Да.
Зрозуміло. Е, то в основному ви... Е,
Т В I, що тут, ще п'ятий може щось правду сказати, а більш нема що дивитися.
ще п'ятий подумав. Більш нема. Все, дякую. Дівчатка, під...
п'ятнадцять ранку.
Якщо грошима, тут записують вон всіх.
От по...
Дякую. Хтось, якась людина вдягне це на шкарпетки і вже буде вдячна, бо буде тепло йому стояти. Дякуємо.
Ми бачимо, е, мешканка міста Нововолинська е, підтримала людей, які е, на, на Євромайдані от, ось такими теплими шкарпетками.
Ці шкарпетки для когось навіть набагато.
За що їм е, дуже дякуємо. Дівчатка, ви підтримуєте Євромайдан, євроінтеграцію? Не підтримуєте? А можна дізнатися чому?
Я ні. О, нас це дуже довго говорити.
Чудово, ми послухаємо.
Чого?
Ми послухаємо просто вашу думку.
Чого? Бо, на прикладі Польщі я дивлюсь.
Ага.
Автомобільні заводи позакривали, там було пару шахт, може, вони там ще деякі існують. Ви видушать нашу країну як, як лимон.
Ну, але ви дивіться, от ви.
Добре зроблять дороги, добре піднімуть зарплату, піднімуть комунальні до шаленої межі.
Ну, а ви самі були в Польщі? Їздили по польськи?
Були, да.
Дивилися, яке там, в якому там стані знаходиться село і взагалі, як, як мешкають люди?
Бачила, бачила.
На...
Ну, це тільки що в нас буде теж сільське господарство підтримуватись, більш нічого не буде. Закривають всі заводи.
Ну, а головна причина, що, що просто що боїтеся, що закриють наші заводи. І, і...
Так, так. Що ми будемо чисто залежні від Європи на всі сто процентів і не зможемо ніяких власних рішень приймати в своїй державі. Тільки Європа буде е, диктувати нам.
А цю інформацію, якщо цікаво, де ви дізнались про таку інформацію?
Це власна думка.
То ваша власна думка?
Будемо залежні від Росії, то ми так ще більше не зможемо рішення приймати.
На, на... Ні, я не хочу таможенний союз теж, це сто процентів.
Ну так або туди, або туди. Янукович вже обрав шлях в Росію.
Ну, поки що нам, я так думаю, що нам треба трошки потримати.
Уряд Януковича, людей, які там зараз знаходяться, там вже, по нашим даним, вже більше двохсот тисяч. От взагалі, ви якось, як ви підтримуєте цих людей, не підтримуєте?
Ну, я не хочу сказати, що Янукович це суперпрезидент, абсолютно ні.
Боїтеся саме змін, так, що, які, які можуть настати?
Ні, не змін, а тої залежності, абсолютно повної залежності, що ми нічого не зможемо зробити.
Все, зрозуміло, дякую.
Краще. Вон того дядька візьміть, той
А ви за
Поділіться пару слів, чому ви за, як підтримали, чи підтримуєте?
А ви за кордоном буваєте? Буваєте? Різниця між нами і за кордоном, як люди живуть, є?
дев'яносто процентів. дев'яносто, дев'яносто відсотків.
Як тільки перетинаєш кордон, зразу відчувається.
Да, да, зразу.
З тої сторони сюди в'їжджати, зовсім побачиш велику різницю. То ти не одразу замічаєш, а як звідти в'їжджаєш одразу.
Так, так. Дівчатка, ви підтримуєте євроінтеграцію, Євромайдан?
Щось для преси скажете?
Нічого взагалі не підтримуєте?
Хлопці, ви підтримуєте Євромайдан, євроінтеграцію?